І що, ви сідаєте за руль? Це ваше авто?
Конечно.
Йомаю, ну.
Машина ЕГОЇСТА.
Якого року?
Машина ЕГОЇСТА?
Да. Оце.
Шостого.
Тим більше, ви подивіться. Це драконіще. Дізельок?
Пуля.
Це коврики.
Ні.
Ви подивіться, як людина слідкує за салоном. А? А? Як заводиться?
Шепче.
Шепче. Я, правда, на колпаках не солідно їздить.
Можна.
Ще й на газу, да?
Мені можна.
На газу?
Да, чистенька.
Ну. Це партронік.
Це не бомба, ні, не бомба.
Давайте, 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 давайте. Давайте. Завертайте. А вам, до речі, йде цей автомобіль. Завертайте, завертайте, завертайте. Та ти що, йо. Тільки резина зимня. Континенталь. Заїжджать, дядько.